Любі мої підписники і слухачі, безмежно вдячна кожному із вас за відвідини мого каналу. Для вас я створила ще один канал «Радість перемоги Божої». Заходьте, підписуйтесь, слухайте. Там ви почуєте багато цікавого. Посилання на канал знайдете в описі під цим відео. Дякую. Валерія Вольська. Весільний подарунок. Роман готувався до весілля свого найкращого друга Павла. От минулого місяця друзяка надумав та й випалив. Усе, баста, кличу Маринку заміж. Спершу Роман подумав, що приятель жартує, але коли той показав обручку, зрозумів, що уже тепер точно не до жартів. Як це так? Павло, затятий холостяк, одружується? Як же він наважився на такий рішучий крок? Нічого не вдієш, кохання з першого погляду. Роман вирішив не відмовляти приятеля. Нехай одружується, якщо кортить, а йому, Романові, і так добре. Байдуже, що вже тридцятип'ятиріччя відсвяткував. Чоловік не квапиться обтяжувати себе сімейними узами, беручи на себе нові обов'язки та відповідальність. Однак клопотів Романові таки додалося. Павло покликав його за дружбу. Ще й подарунок замовив, щоб ти, Романе, не ламав собі голови над тим, що нам подарувати, я вирішив замовити те, що нам потрібно. Моя Маринка дуже любить живопис, хоче розвішати у квартирі картини. Особливо Маринці до вподоби натюрморти. Знаєш, усілякі там овочі, фрукти, квіти. От і подаруєш нам якусь картину, скажімо, натюрморт у кухню. Подарую, впевнено пообіцяв Роман, а потім задумався. Він же зовсім нічого не тямить у живописі. Де купуватиме, що вибиратиме? Міскував майже тиждень. Це ж подарунок для найкращого друга. Репродукцію купувати не годиться. А тоді на думку спала ідея пошукати в інтернеті талановитого професійного художника і замовити в нього картину. Довго Роман читав про Ван Гогів свого міста, розглядав їхні сайти та галереї з фотографіями картин, і найбільше йому припали до душі роботи невідомої Христини Осінь. Щоправда, псевдонім у художниці дивний, але картини гарні. Деякі Романові особливо сподобалися, переписав номер телефону художниці, вирішив їй зателефонувати і домовитись із нею про зустріч. Благо, ціни не захмарні.
Христина Осінь призначила зустріч у своїй майстерні. Вже наступного дня вони обговорювали замовлення. Маємо три тижні. Мій приятель одружується і хоче в подарунок натюрморт у кухню. Знаєте, всілякі там овочі, фрукти, квіти. Художницю розвеселило Романове пояснення. Вона загадково усміхнулася, але ствердно кивнула головою, мовляв, знаю, знаю. Отож, вів далі Роман, стіни в Павловій кухні зелені, меблі зі світлого дерева. І я хотів, щоб ви намалювали натюрморт, який гармоніював би із цим інтер'єром. Таку доволі велику картину на стіну, що навпроти вікна. Зможете? Спробую. Звісно, замовлення не дуже конкретне, але постараюся намалювати ексклюзивну картину. Христина Осінь усміхнулася, а Романові навіть здалося, що вона глузує з нього. Може, виберемо приблизну тематику? Запропонував. А як це? Вибрати приблизну тематику. Жінка весело засміялась, а тоді вмить посерйознішала. Зробімо так. Я розпочну писати картину, а ви завітаєте до мене наступного тижня і оціните роботу, висловите власні побажання, зауваження. Чудово, погодився Роман і з полегшенням зітхнув. Пів справи виконано. Випиймо кави, запропонувала художниця. Роман нарешті повернувся до реальності. Оглянув кімнату, всюди картини, деякі готові, інші лише ескізи, на столах і підвіконнях різноманітні тюбики з фарбами, пензлики. Роман відчув дивний і незвичний запах аромат, різкий та водночас приємний, пахло лаком. Із задоволенням пристав на Христинину пропозицію і зручно вмостився біля журнального столика. Узявши до рук декілька зарисовок, запитав: «Це ваші майбутні картини?» «Так. Спершу малюю в уяві, потім переношу картину на папір, а вже тоді на полотно. До речі, найчастіше пишу пейзажі та натюрморти. Від цього я отримую неймовірне задоволення. Маєте цікаву роботу». «Та й це не робота», знову засміялася художниця. «Радше насолода для душі. Захоплення, за яке я отримую гроші». Роман довго гостював у творчій майстерні Христини Осінь. Вони розмовляли про життя, роботу і захоплення, і хоча чоловік та жінка були зовсім зовсім різними, віднайшли чимало спільного. Роман повертався додому вже затемно, на душі було спокійно і затишно. Він довго не спав, усе думав про свою нову знайому, з нетерпінням чекав, коли ж вона зателефонує і запросить його оглянути картину.
Час минув швидко. За тиждень Роман, як на крилах, летів до Христини. Дорогою купив букет ромашок, захотів зробити художниці приємне. Христина зніяковіло взяла квіти, запросила до майстерні і показала гостеві майже готовий натюрморт. Як ви й замовляли, фрукти, овочі, квіти. Роман аж рота роззявив. Картина була така гарна, просто досконала. На столі лежали червонобокі яблука, золотаві груші та темно-сині сливи. Поряд стояла ваза з ромашками, такими самими, які він подарував Христі. Гарно! Захоплено протягнув Роман. Як ви встигли так швидко намалювати? Усе залежить від натхнення. От ви розповіли про свого друга і кохання з першого погляду, і ваша історія-розповідь надихнула мене. Але так буває не завжди. Та й картина ще не готова. Прийдіть за декілька днів. І знову була некваплива розмова за горнятком кави. Романові не хотілося йти додому. Жінка була не такою, як усі його знайомі. Коли вже прощалися, на порозі запитав, а чому осінь? Чому такий псевдонім? Колись розповім. Христина знову загадково всміхнулася. Роман попрощався і потонув у вечірньому місті, закутавшись у приємні думки. Й уже вдома визнав, та я ж закохався в Христину Осінь. Я, затятий холостяк і цинік, закохався, як хлопчисько. Це визнання ані трішки не засмутило чоловіка, навпаки, навіяло солодкий, солодкий сон. За декілька днів Роман забрав натюрморт. Щоправда, цього разу вони зустрілися в кав'ярні, пили ароматну каву на відкритій терасі. Христина наполегливо відмовлялася від грошей за картину. Христю, вони вже перейшли на ти. Прошу тебе, візьми гроші, мені незручно. Чоловік помітно дратувався, а дівчина загадково всміхалася. Якось іншим разом і за іншу картину, гаразд? Ти ж іще замовлятимеш у мене картини? Так, але ж тепер, але ж як? Згодом. Краще поговоримо про цей чудовий день, про людей, про життя. Уже вдома Роман придивився до підпису на зворотньому боці картини. Акуратним почерком було виведено «Христина Весна». Роман не втримався і зателефонував художниці. Христю, що означає твій підпис? Ти вже не осінь? Ні.
Коли ти з'явився в моєму житті, осінь у моїй душі минула, розквітнула весна. Знаєш, так буває. Спершу хтось розбиває твоє серце, а потім з'являється інша людина, яка повертає тобі жагу до життя і яскравими фарбами малює у твоїй душі незвичайну картину. Так буває. Це ніби натюрморт з овочами, фруктами, квітами. Вона голосно, щасливо розсміялася. Знову насміхається, подумав Роман, але зовсім не сердився на Христину. Бо хіба ж можна гніватися на кохану людину? На Павлове весілля Роман прийшов не сам, а з Христиною. Від ролі дружби відмовився, бо ж не личить майбутньому нареченому бавитись у ці весільні ігри, байдуже, що вважав себе затятим холостяком. Його полонило кохання з першого погляду, справжнє та взаємне. А це, знаєте, справа житейська.